В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. У студії Дана В'юн. Вітаю вас. Рівненський сміттєпереробний завод уже до кінця року розпочне свою роботу. Німецькі інвестори кажуть, запустити його влітку, як планувалося, не змогли через паперову тяганину. Втім, нині усе майже готово. Нагадаємо, за задумом ініціаторів проекту, левову частину сміття, що продукує Рівне, мають намір перетворити на паливо для цементного комбінату. З подробицями Михайло Чубай.
Нині рівненське звалище використало свій ресурс на дев'яносто сім відсотків, а тому відкриття сміттєпереробного для міста є нагальним питанням, говорять чиновники. Німецькі інвестори визнають, з відкриттям підприємства дещо затягнули, але, кажуть, на те є об'єктивні причини.
Мы уже в этом году запускаем завод. Мы немножко опоздали, это я признаю. Но это дело тоже в том, что мы первый свой завод построим на Украине. То, что видно, что мы уже сделали, уже показывает, что мы серьезно к делу подходим.
За угодою зібране сміття, яке швидше за все будуть звозити зі всієї області, на дев'яносто відсотків утилізуватимуть, і лише десята частина залишатиметься на смітнику. Перероблятиме завод окремо тверді побутові відходи та вторинну сировину. Для цього вже найближчим часом у місті з'являться контейнери для роздільного збору сміття.
Смітники для двох видів сміття в місті Рівному, я думаю, з'являться десь на початку слідчого року. Будуть стояти окремі смітники і, відповідно, мешканцям, нашим громадянам міста Рівного буде пропонуватися викидати саме харчові залишки саме в ці смітники.
Плата за вивезення сміття не збільшиться, переконує міський голова Рівного. Якщо й відбуватимуться певні зміни, то лише в рамках підписаних договорів.
Ми, коли підписували угоду, написали наступне, що вони зобов'язуються довести собівартість, яка б не перевищувала середньозважену собівартість в, в цілому в містах, які оточують місто Рівне. Тому п'ятнадцять відсотків – це та межа, де вони можуть якби погратися, не більше.
Інвестори запевнили журналістів, що більше жодних відтермінувань запуску сміттєпереробного заводу не буде, оскільки все обладнання, як механічне, так і електронне, вже встановлене. Затримка лише через процедури отримання необхідних рішень та дозволів, через відсутність яких довелося перенести запуск заводу. Михайло Чубай, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
Ринок туристичних послуг в Україні і на Рівненщині, зокрема, з роками стає все більш розвиненим. Такого висновку дійшли в обласній інспекції з питань захисту прав споживачів, аналізуючи кількість скарг, які надходять від тих, хто скористався послугами турагенції. Втім, на п'ять з плюсом ситуація все одно ще не тягне, додають фахівці. Зокрема, частими є випадки, коли клієнтам подають неправдиву інформацію щодо умов відпочинку. Детальніше Іван Марчук.
Цього літа рівнянин Олег вирішив витратити більше коштів на відпочинок, ніж завжди, і скористався послугами турагентства, щоб виїхати на десять днів за кордон. В морі плавав, засмагу отримав, але і без неприємних вражень не повернувся.
Заплатили гроші, нам запропонували п'ятизірковий готель, повністю все було включено, все супер. Коли ми приїхали, і готель виявився чотирьохзірковий, а не п'ятизірковий, певні проблеми, тобто, ну, ми намагалися відпочивати, але це було важко. Я ні до кого не звертався, це питання відпустив так, як воно є.
В облінспекції з питань захисту прав споживачів кажуть, в порівнянні з минулим роком скарг на роботу турфірм та турагенцій поменшало. Це, припускають в інспекції, свідчить про значне покращення на ринку цього бізнесу. Втім, поодинокі звернення громадян все ж залишаються.
Людина розрахувалася, планувала там, ясно, свої фінанси на таку суму, однак за день до виїзду їй перезвонив керівник туристичної агенції і сказав про те, що ціна дещо змінюється і вартість проїзду і проживання на дитину на двісті гривень буде більше. Коли ми запитали, підніміть договір і вичитайте, як прописано все в умовах договору, то з'ясувалося, що ця позиція взагалі не була не обумовлена, а споживач підписав цей договір, і тому важко було дати якусь пораду.
Більшість скарг, кажуть фахівці, надходить на якість відпочинку саме в Україні. Відтак радять уважно читати договір, а ще краще брати його додому, вивчити і лише тоді ставити свій підпис. Якщо ж ви маєте бажання відпочити там, де вкладені гроші відповідають якості відпочинку, турагенти радять перевірені на власному досвіді місця. У багатьох країнах оксамитовий сезон триватиме ще до кінця жовтня.
Актуальними напрямками це є Туреччина, Єгипет, Туніс. Також в цьому році більш, ну, так спостерігалося падіння цін на Емірати. З відміною віз до Туреччини мали б якось і ціни впасти. Але, на жаль, вони не впали, а навпаки виросли десь відсотків на десять-двадцять, може і навіть більше. Ціни, в принципі, по всім напрямкам виросли. Більш актуальніше, до речі, стала Болгарія.
Іван Марчук, Вікторія Катеринчик, Сергій Савта та Сергій Габрилевич. Інформаційна програма «День».
Партизани Рівненщини. Під такою назвою в обласному краєзнавчому музеї відкрилася виставка, присвячена сімдесятиріччю створення Українського штабу партизанського руху та Дню партизанської слави. На ній представлені фото, документи, особисті речі учасників радянського партизанського руху на території Рівненщини. Більшість матеріалів стосується загонів, що підпорядковувалися обласному штабу партизанського руху. Подробиці далі у сюжеті.
вісімдесятисемирічний Антон Васьковець – член загону радянських партизанів роки Другої світової війни. Чоловік був розвідником. Його загін займався тим, що діставав інформацію про дії німецьких окупантів на території України і не тільки.
Во время розвідки були во всіх районах і в нашій області, в Житомирській, в Волинській, І під Пінськом, і під Брестом, і де тільки нас, як кажуть, не носило во время війни. Розвід, розвідкою роботи займалися.
Разом із бойовими товаришами чоловік прийшов на виставку, присвячену сімдесятиріччю з дня створення українського штабу партизанського руху. Працівники краєзнавчого музею зібрали експонати із фондової збірки. Ці речі розповідають про операції, які проводили радянські партизани в роки війни. Серед матеріалів історична література, сувенірна продукція, картини повстанської тематики. Найбільше документації.
В основному це матеріали, які належали фотографії, документи, особисті речі учасників загонів, які підпорядковувалися обласному штабу партизанського руху Рівненської області на чолі з Василем Андрійовичем Бегмою.
Ця виставка є доповненням до постійно діючої виставки музею, присвяченої подіям Другої світової війни. Переглянути експонати всі бажаючі зможуть до кінця жовтня. Юрій Шарманський, Ярослав Катеринчик, інформаційна програма «День».
Французькі фільми, концерти та виставки, а ще пробні уроки для дорослих і дітей. Разом із багряним листям до Рівного завітав французький вересень. Детальніше про те, які сюрпризи цього разу очікують шанувальників мови Гюго та Дюма, розповість Галина Баранчук.
Рівняни звикли, що французьку культуру у нас зазвичай активно пропагують весною. Нині до палітри яскравих весняних фарб додала ще й осіння. Французький альянс знову запрошує наших краян на зустріч.
Ми хочемо показати, що у нас немає сезонних, незважаючи за назву заходів, що ми працюємо круглий рік і що ми привносимо завжди щось цікаве в життя нашого міста.
Дебютує французька осінь концертом гурту «Парадокс».
Оскільки це вересень, оскільки це романтика, оскільки це а, певний особливий настрій, тому ми дуже раді, що саме двадцять п'ятого вересня о двадцятій нуль нуль в барі Blues and Jazz відбудеться концерт гурту «Парадокс».
Шанувальники кіномистецтва зможуть переглянути у нещодавно відкритому кіноклубі «Гонзо» фільм «Велика спокуса». Стрічка розповідає про життя маленького канадського містечка, де відбуваються цікаві, дивні та кумедні події.
Основна спеціалізація у нас артхаус і фестивальне кіно. А, якби це не мейнстрім, це не те, що показують в великих кінотеатрах міст. І а, частково це будуть фільми також з субтитрами, так само, як це буде відбуватися з французьким альянсом.
А ще усі бажаючі зможуть переглянути фотовиставку «Планета жінок», де поряд з іншими представлено дві світлини молодого рівненського фотографа Антона Потянка, які увійшли до п'ятнадцяти найкращих світових робіт на цю тематику.
Я відібрав, якщо не помиляюсь, сім авторів найкращих.
От, в яких були роботи. В принципі, конкурс був, наскільки я пам'ятаю, для фотоаматорів, тобто не для професіоналів. Ну, діти, в принципі, ці якраз навчалися, вони, скажімо, в процесі освоювання цієї професії.
Ті ж, хто забажає почути французьку з перших уст та спробувати опанувати мову, щоб читати Гюго, Стендаля та Дюма в оригіналі, можуть завітати двадцять дев'ятого вересня на пробні уроки. Їх разом з рівненськими вчителями французької викладатиме волонтер Астрід Дібрюен. Для дітей це будуть коротенькі уроки.
Donc, dans un premier temps, donc,
Ці заняття в ігровій формі з використанням пісень, віршів, лічилок.
donc nous invitons.
Всі ці заходи триватимуть увесь наступний тиждень. Галина Баранчук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Дев'ять найкращих робіт визначило регіональне журі під час проведення конкурсу дитячого малюнка «Я хочу жити у якісному світі». Участь у ньому взяли діти віком від п'яти до сімнадцяти років зі всіх районів Рівненщини. На суд журі надійшло п'ятсот малюнків. Оцінювали їх за різними віковими категоріями у трьох номінаціях: «Я пізнаю якісну продукцію», «Ми архітектори якісного світу» та «Кращий плакат на споживчу тематику». Переможці регіонального конкурсу представлятимуть область у столиці під час Європейського тижня якості.
Підводили підсумки дев'ятий раз. Основними критеріями бралися до уваги це розкриття теми за номінаціями.
Спідвей міжнародного рівня уже найближчої суботи завітає до Рівного. Гонщики із семи країн розіграють медалі чемпіонату Європи серед пар. Честь України захищатимуть червоноградці Андрій Карпов та Олександр Локтаєв, а також рівнянин Станіслав Мельничук. Організатори гонки переконують, мототрек до змагань майже готовий. Чого чекати любителям спідвею від майбутнього фіналу, з'ясовувала Оксана Жужельська.
Подарунок рівненським поціновувачам спідвею наприкінці спортивного сезону. У боротьбі за медалі чемпіонату Європи серед пар зійдуться гонщики з України, Угорщини, Німеччини, Данії, Латвії, Чехії та Польщі. Останні є чинними чемпіонами у цій дисципліні, і саме їх організатори називають фаворитами.
Бачимо чітко по складу, що це Томаш Гапінський та Маріуш Пушаковський і третій спортсмен Шимон Кілбаса. Вони будуть, очевидно, боротися за те, щоб відстояти. Маємо надію, що для наших спортсменів українських Карпова, Лактаєва та Мельничука наш стадіон буде як рідний стадіон, і це дасть їм також можливість поборотися за вищі нагороди.
Аби створити для гонщиків максимально комфортні умови, доріжку на мототреці почали готувати до змагань ще минулого тижня. Вперше випробувати її спортсмени зможуть у п'ятницю о шістнадцятій під час офіційного тренування. Що ж до власне фіналу, то він стартує теж о шістнадцятій, але в суботу. Якщо ж на заваді стане погода, гонку доведеться відкласти.
Маємо стандартно е, два резервні дні – це неділя і понеділок. Е, на той самий час, е, це відповідно задокументовано регламентом проведення, тобто два резервних дні, коли у випадку переносу за погодних умов гонки є дати для проведення.
Вартість квитка лишили такою ж, як і торік під час фіналу чемпіонату Європи в особистому заліку. Дорослий шістдесят гривень, дитячий двадцять. Оксана Жужельська, Денис Коломис, інформаційна програма «День».
Приклад для наслідування. Призерки Паралімпійських ігор Ярина Матло, Юлія Галінська та Наталя Ніколайчик зустрілися зі школярами. Спортсменки розповіли дітлахам про Лондон, продемонстрували свою майстерність, а також поділилися секретами свого успіху. Далі Володимир Струс.
Вона почала займатися дзюдо у вісімнадцять. Бронзова призерка лондонської паралімпіади Юлія Галінська жартує, що якби зацікавилася спортом раніше, то привезла б з престижних змагань медаль зовсім іншого гатунку. Хоча й не виключає іншого варіанту. У юному віці дзюдо могло їй дуже швидко надокучити. Вона зізнається, що дітлахам, яких вона тренує, інколи набридає цей спорт.
Вони там походять місяць, все, мам, я не хочу, я хочу туди-сюди, їм не цікаво стає. І, звичайно, мабуть, їм треба більше сказати, що більше наполегливості, щоб вони працювали над собою.
З цими словами спортсменка завітала до Рівненського ен ве ка число один. Разом з нею ще дві призерки Паралімпійських ігор – дзюдоїстка Наталія Ніколайчик та плавчиня Ярина Матло. Діти захоплено приміряють привезені з Туманного Альбіону медалі та беруть у гостей автографи. Найсміливіші навіть пробують помірятися силою з дзюдоїстками. На відміну від боротьби, у художній гімнастиці дітям є чим похвалитися. Женя займається художньою гімнастикою шість років. Її коронна вправа – танець зі скакалкою.
В Харкові виступала, в Києві, в Львові, Донецьку, Луцьку, ну і в Рівному.
Дівчинка займається спортом, адже хоче стати сильною і ніколи не хворіти. У навчальному закладі сподіваються, що усі їхні вихованці вестимуть здоровий спосіб життя. Задля цього організували місячник здоров'я. Нинішню зустріч влаштували, аби у дітей з'явився гарний приклад для наслідування.
Ми знайомимо дітей і спортсменами, з їхнім життям. І дуже хотілося б, щоб діти бачили, що люди з особливими потребами також мають можливість реалізувати себе в спорті і вести здоровий спосіб життя.
Володимир Струс, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
Це були головні новини області. Більше інформації дізнавайтеся на сайті, адресу якого ви бачите на своїх екранах. До зустрічі в ефірі. Хай щастить!